Нині донорство у світі набирає велику популярність, в Україні та Хмельницькому зокрема. Саме людська кров чи орган може врятувати не одне життя. Тож ми вирішили провести опитування серед місцевих та запитати, чи є це важливо та чи готові вони стати донором.
Я боюсь крові, тому ні. Мені це таке.
Але загалом ви підтримуєте те, що донорство?
Звісно, люди то гарно роблять, що донатять, чи цей донорством займаються крові, да. Донатять кров.
Звичайно, я вважаю це правильно, тому що, ну, якщо так сталося, що якась частина тіла, ну, не дуже, ну, так сталося, що вона не потрібна цій людині, ну, тому що вона загинула, і вона може врятувати життя, то звичайно.
Ні, не стала би.
Ви не стали би навіть донором крові, так?
Ну, донором так, але посмертно ні.
Я стаю донором крові, в принципі, до мене часто дзвонять з центру переливання крові. Я здаю регулярно, так як в мене доволі рідкісна група крові, мінусова, там, здається, 15% тільки у людей мінусова група крові, тому як маю час, можливість, то здаю.
Донором готова крові, а органів то не знаю. Дивлячись, яка ситуація буде в людей.
Готова. Тобто ви підтримуєте повністю донорство і стало би стати
А чого б ні?
Ніяк, в мене цукровий діабет. У мене з кров'ю проблеми, так що, вибачте, я був на стані переливання. Хіба на плазму.
Згідний стати донором крові. Звісно, не посмертно, але до останнього.
Конечно, готова. Ну, крови так точно, но, на жаль, я болела Боткина, мне нельзя, я всегда дуже плачу по цьому поводу. А так, да.
Так, готовий, був донором, здавав і на перших моментах війни, і потім ще раза два.